А в наступній книжці десята частина, там, де вона хотіла стати відьмою. Пеггі хотіла стати відьмою. А от тут вже буде цікавіша історія. Старший брат Хлої Фін, як ви здогадалися, я вам казав в на прошлому відео, коли я вам знімав, то він вивчав біологію про, ком... про бджіл, а тут він буде вивчати біологію про птахів. І тут буде розповідатися, що тигр — це її кіт, який жив по сусідству, він переїхав. І на його домі з'явилися нові сусіди. У цій сім'ї була мама, яку звали Андреа. Вона переїхала з міста з дочкою по, по, на ім'я Емма. І коли коли вони переїхали, то вони з батьком розлучилися, Емминим батьком. То вони завели свою нову, як домашню у, улюбленцю Лакі.
Це кіт чи собака?
Це кі, кошеня. Їй було лише два місяці. І вона, коли Емма, вона любила читати Академію відьом. І коли вони зустріли нових сусідів, то вони хотіли їм принести пиріг та привітати з новим приїздом. І так було, що їхнє кошеня загравало до Пеггі. І вона хотіла з ним гратися, але коли вона Лакі хотіла з'їсти цибулю, вона її, типа, її відштовхнула, а Емма подумала, що це вона на неї нападала. І в наступному вип- розділі тут була велика черга в книгарню, там, де випускались нові книжки Академія відьом. І все обійшлося нормально, вони подружилися, і ось останнє фото, коли книжка закінчувалася, коли Емма сфоткала Пеггі з Лакі. Усе відео закінчене. Ставте лайки і на наступне відео теж підписуйтесь і ставте якомога більше лайків. Всім пока!